Доброго дня, вінничани! З вами психологиня, яка танцює, Анастасія Онипчук. І в цьому випуску я розповім вам про те, як себе поводитись і як впоратись із відчуттям внутрішнього роздратування по відношенню до інших людей. Для початку нам необхідно зрозуміти, що роздратування – це нервове збудження, реакція негативізму та неадекватної реакції на певні подразники, які виникають в нашому житті. Тобто, таким чином ми можемо говорити про те, що роздратування, воно супроводжується певною неадекватною реакцією навіть в тих ситуаціях, коли можна відреагувати спокійно. Тому що людям у таких ситуаціях дуже важко брати контроль над своїм розумом, включається емоційна сфера нашого життя, і вона заважає нам приймати правильні рішення під час виникнення таких перешкод на нашому шляху. Тож, як себе поводити в ситуаціях, коли ми розуміємо, що роздратування вже ось-ось накриває нас головою? Перше, нам необхідно проаналізувати себе, а не опонента. Тобто завжди, коли ми контактуємо з іншими людьми і розуміємо, що у нас зараз виникає роздратування по відношенню до них, то це знак того, що у нас є певні тіньові сторони нашої особистості і просто риси характеру, які ми в собі не приймаємо, і таким чином ми їх дуже яскраво помічаємо в інших людях. Тож для того, щоб позбутись цього відчуття, нам необхідно пропрацювати ті сторони, які ми в собі не приймаємо або не любимо, для того, щоб більше при контакті зі схожими людьми ми не відчували роздратування. В цьому вам допоможуть або самостійна робота та опрацювання цієї теми, або ж допомога спеціаліста. Вам необхідно звернутися до психолога для того, щоб покращити свій внутрішній емоційний стан. Наступним пунктом, який допоможе нам позбутись відчуття роздратування, є те, що нам необхідно прислухатись до внутрішнього голосу, і якщо ми розуміємо, що дуже тривале спілкування з цією людиною лише деструктивно впливає на наші емоції, що наші думки змінюються і ми не можемо потім взяти себе в руки і продовжувати проживати власне життя, нам необхідно мінімізувати контакти та обмежити спілкування з такими людьми, тому що це буде дуже сильно впливати на хід наших думок, хід мислення, і таким чином це буде провокувати деструктивну поведінку в нашому житті. А це є дуже поганим маркером того, що нам необхідно впоратись краще зі своїм емоційним інтелектом. Ще одним пунктом є розуміння того, що люди, вони не створюють кнопку, а вони лише її натискають. Нам необхідно пропрацювати тригери, які викликають у нас такі емоції. Тож, коли ви будете чітко розуміти, чому і за що ви відчуваєте роздратування, вам стане набагато легше при контакті з іншими людьми, тому що ми не можемо перестати спілкуватися зі всіма та стати самостійними людьми. Людина – це істота соціальна, і ми завжди взаємодіємо з іншими людьми, які можуть нам не подобатись.
Але для того, щоб трішечки приглушити дію наших емоцій на нашу поведінку, нам все ж таки необхідно попрацювати над своїми емоціями та емоційною сферою своєї особистості. І ще одним пунктом є те, що нам необхідно поважати власні відчуття, дозволяти собі їх проживати і в жодному разі їх не блокувати. В цьому вам можуть допомогти дихальні практики, які будуть дозволяти вам відчувати спокій у вашому тілі та у вашому розумі під час взаємодії з людьми, які можуть викликати у вас таке роздратування. Тож прислухайтесь до себе і користуйтесь цими рекомендаціями, щоб відчувати себе спокійніше при контакті з людьми, які можуть вас дратувати.